У цьому відео будуть класика на льоду. Влітку хочеться чогось холодного, але кавового, не обов'язково йти в кав'ярню. Все можна зробити вдома. Навіщо платити більше? Сьогодні я розкажу, як приготувати 7 простих, але неймовірно смачних холодних кавових напоїв вдома. В цьому відео будуть класика на льоду, молочні напої, освіжаючі мікси, десерт і навіть той самий легендарний колд брю. Поїхали! Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Розпочнемо ми з класичної Італії та напоїв на основі еспресо. І першим буде еспресо на льоду. Все банально і просто, як звучить, так і готується. Беремо чашку, додаємо туди лід і готуємо в неї шот еспресо. Існує два варіанти приготування. Ми можемо або окремо готувати еспресо і потім переливати його на лід, або вже готувати еспресо в чашку з льодом. Я, власне, обираю другий варіант, щоб не займатися переливанням. Так, давайте скуштуємо. Насичено, кавово, з легкою такою кислинкою. Ну, чашка вийшла класно збалансована. Ну, мені насправді подобається. Отак от бахнув шотик зранку і погнав на роботу, взагалі топчик. Його коктейльна величність шакарето. Тут нам вже знадобиться шейкер, ну але насправді будь-яка ємність, в якій ми зможемо струсити і поєднати лід та каву. Приготування просте: в шейкер засипаємо лід, додаємо чайну ложку з цукру, ну або, в принципі, там, на ваш смак. Можна більше, можна менше, можна навіть якісь сиропи. Вливаємо сюди подвійне еспресо і добре змішуємо. Скажу чесно, не вмію користуватися цією штучкою, але бачив, що в відосах наливають якось через неї. Ви лишень подивіться, який чудовий напій з такою прекрасною пінкою виходить. Подають шакарето зазвичай в келиху для мартіні, ну але у мене таких келихів немає, та й в принципі, не знаю, яка різниця, тому будь-яка склянка підійде, ну але виглядає шикарно. І смакує також. Шакарето вже підійде тим людям, які от не дуже люблять еспресо, тому що тут от за рахунок цукру цей напій смакує вже от солодше і приємніше, і смак такий досить м'якіший. Тут головне знайти баланс, насправді. От скільки цукру вам подобається, от головне знайти баланс в цій солодкості, і шакарето тоді вас просто здивує. Я п'ю другий раз шакарето. Перший раз у мене, коли я готувався до відео, не зовсім вийшло.
Але от зараз, ну блін, прикольно, дуже прикольно. Солоденько, свіженько і от прям не настільки насичено, як еспресо. Далі, фаворит для тих, хто любить щось ніжне та молочне – айс капучино та айс лате. Готуються вони ідентично, але містять в собі різну кількість молока. Плюс-мінус 200 мл для капучино і плюс-мінус 300 мл для лате. Спочатку додаємо лід в склянку. Отак, я 4 кину. Потім ми вспінюємо молоко, я вже вспінив. Вспінюємо або за допомогою кавомашини. Якщо у вас немає кавомашини, то в мене на каналі є відео, в якому я розповідаю купу способів, як спінити молоко без кавомашини. Єдиний нюанс, ми його вспінюємо, але не нагріваємо. Тобто утворюємо цю мікропінку з мінімальним нагрівом молока. Далі додаємо наше вспінене молоко на лід в склянку. І до цього всього неподобства додаємо еспресо. Опа. Це у нас буде айс капучино. І айс лате ідентично. Тільки тут же у нас 300 мл молока. Ну і перемішуємо легенько. І можна пити. Да, ніжно-молочна. Насправді мені більше нагадує, ну, як би це не звучало, звичайно, кава з молоком, така три в одному, це от з приводу капучино. Але відчувається кавова насиченість, тобто молоко тут доповнює. Але прикольно, дуже ніжно і дуже кавово. Ну а в лате вже тут, звісно, більше молока, і тут у нас вже більш виражена молочність, не настільки інтенсивний кавовий смак. Тому тут також, в залежності від ваших смакових вподобань, якщо хочете більше кавовості, тоді ласкаво просимо на капучино, якщо менше кавовості, більше молочності, айс лате. Афогато. Це вже більше десерт, ніж напій, як на мене, ну але солодко, каво, все просто як я люблю. До речі, раніше я каву з морозивом завжди називав глясе, і я афогато взагалі такої назви не чув, тому пишіть в коментарях, чи чули ви взагалі колись назву афогато, і що взагалі таке глясе, і яка між ними різниця. Ну а для приготування нам потрібно 100 грам ванільного морозива або, в принципі, будь-якого. Тобто у уяві немає меж, що вам смакує краще, будь ласка, беріть. Шотік еспресо, бачив варіації там з подвійним еспресо і так далі. Поєднуємо це і їмо, власне. Морозиво, вливаємо каву в наше морозиво. Ось так от. Шикарно. І можна смакувати.
Я маю окреме велике відео про еспресо тонік, в якому я не тільки розповідаю про рецепт еспресо тоніку, а й поєдную його з різними газованими напоями. Ви також можете спробувати, зокрема, поєднати з живчиком, наприклад, і так далі. Тобто будь-що, що вам подобається, можна спробувати поєднати з кавою. Після мого першого знайомства я просто закохався в еспресо тонік, оця гірчинка кави, газованість содової і оця освіжаючість цього напою, ну просто це one love. Готується він дуже просто. Беремо склянку, засипаємо в неї лід побільше. Далі заливаємо 120 мл тоніку, ну або, знову ж таки, будь-якого газованого напою, який вам до смаку. І до цього чудового сполучення додаємо шотик еспресо. Я зараз <laughs> одразу скажу, що я зараз розіллю це все. Слухайте, навіть не розлив. Ну і, власне, все. Наш еспресо тонік готовий, трошки його перемішуємо і можемо пити. Шикарно. Просто поєднання кави і тоніка. Ну, я не перестаю дивуватися, як це можна було вигадати. Ну, прям клас, клас, дуже освіжаюче, дуже прям залітає. Це ідеальний, як на мене, просто ідеальний літній напій. Якщо ви не сильно там любите оці всі молочні варіації, еспресо там на льоду і так далі, оце шикос. І останній в сьогоднішньому списку, але не останній в чудовому світі холодних кавових напоїв, його величність колд брю. Ця кава вже потребує тривалого приготування, адже цей напій буде настоюватись від 12 до 24 годин. Готувати його досить просто. Зараз у мене от cold brew готується в такому от пристрої від iCafilas, але його можна приготувати навіть в звичайній банці, і вам взагалі нічого для цього не потрібно. У мене є окреме відео про cold brew, про рецепт cold brew. Тут я лишень коротенько пройдусь, як ми його готуємо. Отже, для приготування cold brew нам потрібно буде грубо помелена кава. Співвідношення кави до води ми беремо в залежності від того, що ви хочете отримати. Якщо ви хочете отримати концентрат, який ви потім будете ще розбавляти водою, то співвідношення у нас має бути одна частина кави до 4, можливо до 8, до 10 частин води. Якщо ви хочете вже отримати готовий напій, то тоді співвідношення особисто на мій смак 1 до 15, 1 до 16 буде оптимально, але ви можете спробувати варіації, що буде більш відповідати вашим смаковим вподобанням. Ми беремо каву, засипаємо її в ємність, заливаємо водою і залишаємо настоюватись від 12 до 24 годин. В середньому, в принципі, ночі буде достатньо, тобто там 12-15 годин, щоб воно настоялось і вже готове до вживання зранку.
Каву можна або відфільтрувати за допомогою паперового фільтру, за допомогою френч-пресу, можна не фільтрувати, можна просто злити обережно, щоб осад залишився на дні, і вживати або самостійно, або з льодом. Cold brew на смак – це вже трошки інше від того, що ми куштували до цього, адже то були напої на основі еспресо. Тут вже це більше нагадує такий холодний фільтр. Дуже легко, дуже освіжаюче. Ідеальний напій, щоб почати день, враховуючи простоту його приготування. Ви з вечора його залили, зранку встали, у вас вже все готово, наливаєте собі чашечку і або приємно до сніданку, або особисто я собі наливаю і в дорозі його п'ю. Ну, просто, просто шикарно. Cold brew – це реальне відкриття, тому що я до цього його також сильно не пив. А зараз от почав частіше його готувати, вживати різні варіації, ну прям класно. Тож, друзі, пишіть в коментарях, який з кавових напоїв вам сподобався найбільше. Можливо, ви вже до цього щось куштували. Можливо, після цього відео ви зробили і скуштували. Можливо, ви знаєте ще інші холодні кавові напої, яких не було в цьому відео. Пишіть, мені буде цікаво дізнатись, тому що зараз активно досліджую холодне кавове меню. Обов'язково експериментуйте, спробуйте щось нове цього літа. І дякую, що були сьогодні зі мною в цьому відео. І до зустрічі в наступних відео нашої кавової Одіссеї.